Так тихо-тихо плакала гітара, вливаючи у серце почуття, сльозою по щоці весна стікала, дощем легеньким крадучи в життя. Весна, так довго ми її чекали, по холод в саму душу проникав, і вітер, обіймаючи гітару, виводив музику, він теж її чекав. І я стою віч-навіч із весною, хвилююся, неначе в перший раз. Вона іде поспішною ходою, така, як завжди, чиста й без прикрас. Вона іде яскрава, загадкова, вплітаючи проміння у росу. Спасибі, тихо прошепочу Богу, за щастя відчувати цю красу.